Кажуть, в житті головне здоров'я. А коли в тебе органів небагато, а їх ще й так завзято атакують всілякі болячки, розумієш, це чи не найкраще. Органи атакують — це динамічна картярська гра для 2-6 гравців, у якій ви використовуєте хвороби, віруси, травми і навіть медичні помилки, щоб знищити органи своїх суперників, перш ніж вони зроблять це з вами. Гра поєднує чорний гумор, просту механіку і творчий підхід до стратегії, що робить її ідеальною грою для веселих вечірок або сімейних ігор із дорослими. Усі карти органів порівну розподіляють між гравцями. Тепер вони вразливі до нападу суперників. У свій хід кожен гравець грає карту з руки. Карти можуть захищати ваші органи або атакувати різними хворобами ворожі органи. Якщо орган зазнає незворотньої шкоди, його вилучають із гри. Гравець, який втратив усі органи, вибуває. Останній гравець, який має хоча б один активний орган, стає переможцем. Органи атакують — це вибух емоцій і сміху щоходу. Гра легка для освоєння, швидка та чудово підійде для того, щоб весело провести час із друзями. Це чудовий вибір для компаній, які люблять веселий і легкий ігровий досвід. Час перевірити, чи витримаєте ви напад болячок. Замовляйте «Органи атакують» на woodcat із знижкою 10%, використовуючи промокод, який ви бачите на екрані. Якщо вам подобаються веселі динамічні ігри, радимо звернути увагу на його. Це весела настільна гра, де гравці виконують кумедні фізичні завдання, записані на картах. Готуйтесь до моря сміху і несподіваних поз. А на сьогодні все, па-па!